Запоріжці знову скаржаться на сморід. Майже з усіх районів міста надходять повідомлення про їдкий хімічний запах. Люди миттєво публікують в соцмережах свої спостереження. Та виявляється, цього недостатньо. Секретар міськради спонукає писати листи, аби разом долати проблему. Про боротьбу із забруднювачами повітря розповість наша обізнана шеф-редакторка Ольга Лебедєва.
Запорізька міська рада під тиском громадськості заявила про початок боротьби із забруднювачами повітря і розробила алгоритм.
Зараз вже ніхто не буде мовчати і ніхто не буде закривати очі. Над вирішенням ситуації з забрудненням повітря ми працюємо вже два місяці. Зокрема, ми розробили спеціальний алгоритм, за яким опрацюються усі ваші заяви про забруднювачів атмосфери.
Найбільших забруднювачів поки не чіпають, хоча щовихідних мешканці Заводського району мають змогу милуватися яскравими барвами викидів, що підіймаються клубами з промислового майданчика металургійного виробництва. І правильно, бо все починається з малого. Тому першим об'єктом у скарбничці боротьби з забруднювачами стала котельня на проспекті Маяковського, одинадцять.
Після проведеної перевірки ми одразу звернулися до обласної прокуратури з інформацією про вчинення кримінального правопорушення, передбачено двісті сорок першою статтею Кримінального кодексу України. І зараз ми чекаємо реакції правоохоронців.
А жителі міста чекають дій від влади і стосовно інших забруднювачів. Мешканці кількох будинків, розташованих на вулиці Магістральній, вже кілька місяців стукають у владні кабінети, аби розповісти, що їх труять у власних оселях.
Раньше такого не было, вот это сейчас.
Раніше такого не було, а зараз так це взагалі жах. Це неможливо вікно відчинити. Це десь місяців п'ять продовжується. Слухайте, ми від Куртєва чули, що він знає, хто це робить, і що він розбереться. І це було місяців три тому. Ну де розбірки? Взагалі ніяких дій немає.
Скажімо так, феноли. От, скажімо, як, наприклад, пахне, пахне Д С П ламініроване. От щось таке. Тільки дужче.
Найчастіше вдень чи вночі?
Вночі особливо, коли була спека. Дуже воняло, дуже.
Особливо страждають маленькі діти, які в ці важкі для країни часи перебувають вдома і вимушені дихати цим.
Мне воняло пластмассой. Мне газом.
Мені смерділо пластмасою. Ми збиралися лягати в одній кімнаті, спати, але там дуже смерділо, і ми так не змогли спати.
Місцеві активісти запевняють, телефонували, писали та ходили всюди, але результату нуль.
Звонила в милицию, они приезжали, написала заявление, все. Потом звонили п'ятнадцять сорок п'ять, мне прислали письмо вчера. Він написав Кортів, що передали Предписание в прокуратуру, передали в милицию, все, и каже, все равно продолжается, невозможно, это вообще. Та він все знає. Откаты получає і все. То за дураку понятно.
Та люди вже провели власне розслідування і встановили джерело викидів.
Наша свалка тут была, что измучила, абразивный, ну, она не мешала нам, как мы прожили. Но вот это, это была как химическая война. Башню видно мне с окна, как она дымит ночью. Вот базова десять, вот тут где-то напротив Айса.
Ми завітали за вказаною адресою. Дійсно, смердить тут нестерпно. Власне, ось на цю трубу і грішать мешканці магістральної, які вказують її як джерело е, викидів, які вони чують постійно цей неприємний запах впродовж останніх чотирьох місяців. Е, Вона знаходиться за огорожею, там зараз дійсно здійснюється якась виробнича активність, але потрапити туди ми не можемо, бо об'єкт під охороною. Охоронець, що працює на стоянці автомобілів по сусідству, розповідає, вимушені накривати автівки тентами, бо коли тут щось випалюють, не лише сморід душить, а й коричневий пил застеляє все кругом. До речі, труба то ця стара, а от виробництво тут нове.
Я не знаю, что там было внутри. Это было когда-то, может, котельная, может, еще что-то. А потом побудувалось. Запах нестерпный.
Жителі магістральної вже втомилися чекати на реальні кроки від влади. Вони сподіваються, що розголос ситуації принесе хоч якийсь результат.
Ну, я думаю, Куртев должен что-то делать, а не гуманитаркой заниматься.
Я думаю, Куртєв має щось робити, а не гуманітаркою займатися. Ми його підтримували, але він нас не підтримує. Нам, напевно, в майбутньому треба поміркувати про те, хто до нас в цей момент був ближчим.
Ймовірно, люди просто не туди зверталися, адже всі оці дзвінки та дописи в соцмережах, за словами виконувача обов'язки міського голови, не працюють. Але тепер в місті начебто є спеціальна електронна скринька. От туди треба писати.
Від того, що ви пишете під постами, ситуацію ніяк не зміниш. Щоб діяти, нам потрібна конкретна інформація. Тому надсилайте ваші звернення виключно поштою на адресу виконкому проспект Соборний, двісті шість або на електронну скриньку для звернень громадян. Адресу теж ви зараз подивитесь. От тільки так і тільки усі разом ми зможемо здолати цю проблему.
А ми, як представники ЗМІ, теж відгукнемося на заклик разом долати проблему і надішлемо посилання на цей сюжет за вказаною електронною адресою.